Всім привіт! З вами я, Марко, і сьогодні я буду грати у Brawl Stars, як завжди, тому що якщо ви подивилися минуле відео, то там же я сказав, що я буду знімати тільки Бравл. Вот. І сьогодні у нас четверта частина Аку без доната. Ну, коротше, дивіться, я переслухав своє минуле відео, там в мене голос був ліпший, тому що хто дивився моє минуле відео, там я розказував. У мене був дуже-дуже-дуже поганий голос. Прям дуже. Ліпше вам перше моє відео не дивіться, ну, бо ліпше це не слухати. Тому не дивіться моє відео, будь ласка, я вас умоляю. Ну, може, не дуже і дуже поганий, але в моментах він був дуже поганий, дуже погано чути. Не чути. Просто в мене YouTube голос, коротше, перекривав, як це сказати. І от, і тому він був не такий, як у мене в реальному житті. Ну, і минуле відео я вроді більш-менш подібний голос. Ну, тому перше відео моє не дивіться, перше особливо і друге, бо без. Тому що там голос був, правда, поганий. Тому не дивіться, будь ласка. Умоляю вас. Будь ласка. Дуже будь ласка. І от. Ну, блін, я в цьому відео хочу зробити швиденькі каточки. Тільки як він мене нервує, добре. В цьому відео у мене в планах ап 20 тисяч кубків. Вот. Звісно, це буде легко, тому що мені сотку лишилося вже менше. Плюс 10 кубасиків на базу. Мені лишилося. Мені лишилося 75 кубків. Вот. Тому йдемо в наступну катку. Зразу я йду баночку зламаю. Баночка зламана. Два були. Вот. Там, якщо в мене буде поганий в деяких місцях поганий якийсь голос непонятний, то не звертайте уваги, я говорю телефоном. Мікрофон собі ніякий купити не можу. Ну блін, ну який ти мікрофон на телефон? Прям в ритму навіть сказав. І тому голос трохи буде Типа переміняти. Ну, ви не думайте, в мене в справжньому житті набагато інакший голос. Ви не думайте нічого. Що в мене якийсь голос непонятний. Ну так, в мене він може бути непонятний, але ладно. Вже не буду про цей голос говорити, бо я про нього вже все відео. Ну ладно, не все відео говорю, але вже дуже багато, тому не буду вже про нього говорити. А тим часом ми заберемо стардроп, і він буде який? Він буде епік. Ну так, на міфік він, звісно, не захотів помінятися, але все одно. Зараз, коротше, почав жаліти, що я вам акк без доната не з самого початку, не з самого першого, не з нуля кубків, коли в мене було 0 кубків, а я вам почав з донату пізніше записувати, коли у мене тисячі там з чимось було кубків чи що. Ну, було б набагато цікавіше з самого нуля, з самого початку зняти цей легендарний путь, ну він буде легендарний. Хто дивився моє минуле відео, нагадую, не дивіться, будь ласка. Це було тут зараз, все, не дивіться. То вот, там я розказував, що моя ціль набрати 80 тисяч кубків. Це, звісно, буде нереально важко. Ну давай буде. А я буду мстити. Поняв? Хотів зі мною затімитись. І мене захотів поставити, коли. Скільки? Просто порахуйте і напишіть. І просто захотів зі мною затімитись. Потім мене захотів вбити, як я це все детально розказую. І вбив в ітозі я його. Ну боже, ну поже, порахуйте і напишіть в коментарях, скільки раз я сказав слово "просто". Цей раз теж рахується. Вот. Ну і знову мій клон. З ним я тімитися точно не буду. Корделіус, Корделіус, Корделіус мінус. Такий. Ні, ну мав написати ліпше. Ні, яка ліпша. Інстоп просто не з України. І він там буду писати, може, десь. Ладно, все одно. Я не знаю, що він мав під тим ніком на увазі. Я надіюся, все саме хороше. Ух.
Як просто мене вбили. Ай. Серія побед прервалася. Ну ні, ну чого? Ну, та чого вона перервалася? Ну ладно. Ну перервалась і перервалась. Що ви зробите? Базетта, Ларі Лорі, знову мій клон, ще одна базетта. Ні, просто, то ще не всі забрали награду, бо це ще доволі, ну, не рано, але ще не доволі пізно. Ой, йомаю, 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 що я зробив? І тому ще не всі встигли. Всі встануть, бо ще багато людей сплять. Коли вже всі встануть, заберуть награду, то я вам відповідаю, всі сервера будуть. Що, боже мій? Давайте когось інакшого візьму. Всі сервера будуть в нані. З такими темпами я точно не апну 5000 кубків. Це ні, Леона, ні. Зігі точно ні. Давайте Честера. От. І такі от, я не знаю. От. Ще в мене є TikTok. Він мене називає. Я би кинув вам ссылку, но ну не можу. Ну не можу. Ну, блін, у мене фігня одна. Така сама, як з підтвердженням каналу. Ну ні, ну не така сама, але подібна. І я чогось не можу в опис кидати ссылки. Так би я кинув. І в коментарі теж. Фух, живий. Ну, кому цікаво, мій TikTok канал називається з великої букви англійської Тео. Ну, Тео і Е, ну, і наступні всі маленькі. З великої Т і наступні всі маленькі. У мене на аватарці, якщо я не помиляюся, а я, напевно, помиляюсь, бо я забув, що в мене на аватарці. Ну, я забув. Вот, Нубіні Піценіні. Ну, я коли робив свій канал в Тіктоці, я грав в Roblox, а зараз я вже в Roblox дуже, ну, не дуже, але рідко дуже заходжу. Дуже, майже ніколи. Майже. Ну, ніколи навіть. Та, ніколи не заходжу. Ніколи. І тому, ну ладно, заходжу, але рідко. І тому Той. І тому так. Ну, я не знаю, що так, але щось. Ну ладно, я для вас скипну ту катку. Блін, я зайняв третє місце. Ну, теж непогано. Ще 10 кубків. А, точно, в мене серія побед. 22 кубка. Easy, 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 easy. Ну, я не знаю, чи встигну, бо, як ви знаєте, у мене відео може йти максимально, ну, 15 хвилин, ну я завжди знімаю на 14. Ну, це от я, напевно, зроблю. Ну, блін, ну бо просто рівно в 15 зупинити. Це буде дуже важко. І я, напевно, це відео, щоб ви знали, це знати. Я, напевно, це відео. Я вже чуть ли не помер. Я, напевно, це відео зроблю на 14 секундами. Ну, рано чи пізно я підтверджу свій аккаунт, обіцяю. Ну, це буде, напевно, пізно і дуже. От такі от смерті, на що я на того Едгара пішов. Ну ладно, все одно. Так, 12 кубків лишилось. Коли я апну 5000 кубків, я буду закінчувати це відео. Вот. Хо-хо-хо-хо-хо. Не знаю, якось так. Ой, ти доапаю я доапаю баночку. Прям ідеально. Коротше, моя ціль набрати 50 підписчиків, потім 100, потім 500, потім 1000, потім 10 тисяч, потім 100 тисяч, потім 500 тисяч, потім 1 мільйон, потім 5 мільйонів, потім 2 мільйона, потім 5 мільйонів, потім що? Я хочу, ні, ні, я ви не думайте, я не хочу, щоб я набрав 5 мільйонів, а потім від мене відписалися 3 мільйона. Я маю на увазі потім 10 мільйонів, потім тих, потім, ну, потім щось придумаю. Ну так, звісно, це буде дуже важко, але якщо я буду там, я не знаю, знімати 20 років, відео вони будуть багато набирати, то це все можливо, но. Все можливо, але точно не це. Ну ладно, може, мало ли. Ну, мало ли. І думаю, я зараз, може, доапаю. Та, я доапаю, я доапаю, я доапав! Навіть більше чуть-чуть, 5003 кубків. Опа. Ну, у мене є Ріко, тому мені дали кредити. О, Джин! Джин, Джин, yes, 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 yes. Погнали, погнали, погнали.
Погнали, конечно же. Бія, Бія. Чи Пем? Чи Сту? Сту. Сту. Новий світ, новий світ. Просто ідеально. Я вам говорю. Фух. Я думаю, я апнув нарешті 5000 кубків, навіть 5003. Я думаю, на цій ноті можна закінчувати відео, воно просто для мене ідеально вийшло. Тому з вами був я, Марко. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. І всім па-па.